Отже, жоден із підрозділів Сил оборони не перебуває в оточенні у Покровсько-Мирноградській агломерації. Блокування міст також немає. Про це заявив речник Генштабу майор Андрій Ковальов. За його словами, підрозділи Збройних сил роблять усе для здійснення логістики. У Генштабі додали, що ситуація у Покровську складна, але зараз триває комплексна операція з виявлення сил ворога у міській забудові, знищення та витіснення російських окупантів з міста. В угрупованні військ «Схід» зазначили, що у Покровську тривають пошуково-ударні дії та скоординована робота усіх складових сил безпеки та оборони України. Ворог зазнає втрат, логістика хоча й ускладнена, але забезпечується. Сили оборони України в ніч на 4 листопада завдали серію ударів по об'єктах паливно-хімічної промисловості Росії, зокрема уражено інфраструктуру підприємства «Лукойл», Нижегороднефть Синтез у місті Кстово Нижньогородської області. Це один із найбільших нафтопереробних заводів Росії з річною потужністю до 18 мільйонів тонн, який забезпечує пальним окупаційні війська. Також влучання зафіксовано по Стерлітамакському нафтохімічному заводу у Башкортостані. Це головне підприємство з виробництва компонентів для авіаційного пального, що входить до холдингу «Росхім». Крім того, підтверджено результати попередніх ударів на тимчасово окупованій Херсонщині. Там знищено склад пально-мастильних матеріалів ворога. Утрати противника склали майже 20 еластичних резервуарів. Російська армія вже не вперше була змушена переносити терміни захоплення щодо Покровська та Добропілля, заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави підкреслив, що кожна втрата окупантів на цих напрямках, на Донеччині та межі Дніпропетровщини, а також у Куп'янську – це внесок у нашу здатність захистити державу, українців і незалежність.
Багато ідей щодо нових розробок зброї. І зараз перший і головний пріоритет – дрони. Найбільше грошей йде на дрони, на компоненти. І це правильно, це і має бути. Втім, шукаємо всі шляхи, щоб збільшити нашу здатність досягати результатів. Задача ключова – збільшення екіпажів, збільшення постачань.
Міністр оборони Норвегії Туре О. Сандвік анонсував рішення про виділення 7 мільярдів доларів у 2026 році на оборонні потреби України. Про це повідомив Денис Шмигаль у соцмережах. Сторони підписали меморандум щодо запровадження єдиних стандартів якості оборонної продукції, яка виробляється або постачається в межах двосторонніх угод. Крім того, підписано документ про створення спільного оборонного підприємства в Україні за участю української та норвезької компаній. Водночас, під час переговорів міністри обговорили пріоритетні потреби Збройних сил України, зокрема посилення системи протиповітряної оборони.
У російському Орлі вночі пролунали вибухи. Близько опівночі місцеві почали повідомляти про сильний гуркіт у місті та яскраві спалахи в небі. Також очевидці заявили про два гучні вибухи у різних частинах міста, від яких затряслися стіни у будинках. При цьому ракетна чи дронова небезпека в місті не оголошувалася. Пізніше місцева влада зазначила, що сили ППО над Орлом знищили безпілотник. При падінні окремих елементів дрона пошкоджені кілька приватних будинків та господарська споруда. Голосно також було і у російському Владімірі. За словами місцевої влади, дрони атакували енергетичну інфраструктуру. Ймовірно, під удар потрапила стратегічна підстанція із встановленою потужністю 4850 мегавольт ампер. Вона має велике стратегічне значення для енергосистеми країни-агресорки. Путін знову хвалиться новітніми ракетами, зокрема ракети середньої дальності «Орєшнік». Про це він заявив під час церемонії нагородження розробників крилатої ракети «Буревісник» та підводного дрона «Посейдон». За словами російського диктатора, Москва нібито виконує всі плани зі створення перспективних систем озброєння і розвитку оборонно-промислового комплексу. Путін також нагадав про вже розгорнутий ракетний комплекс стратегічного призначення «Авангард» і заявив, що наступного року Росія поставить на бойове чергування міжконтинентальну ракету «Сармат». Москва імітує гуманітарну допомогу на Донбасі. Замість вирішення реальних проблем жителів окупаційна влада створює видимість турботи, організовує показові акції, марафони допомоги і роздає пластикові відра. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Пишуть, що Москва спрямувала десятки мільйонів рублів на відновлення водопровідних систем і покращення водопостачання. Проте ці гроші не дійшли до реальних робіт. Замість ремонту мереж окупаційна адміністрація проводить піар-кампанії, організовує волонтерські місячники, під час яких кілька сотень людей розносять воду по будинках для створення ефекту допомоги. Експерти вважають, що такі дії не що інше, як прикриття масштабних розкрадань і спроба показати успішне виконання завдань. Тим часом ворожі ЗМІ знімають постановочні сюжети, де пропагандист Пушилін демонструє турботу про населення і нагороджує волонтерів, тоді як вода у будинки людей так і не надходить. Путін підписав закон про цілорічний призов у Росії. Про це повідомляють ворожі ЗМІ. Тепер замість двох кампаній на рік мобілізація в РФ триватиме із 1 січня по 31 грудня без перерви. Окрім цього, Путін підписав закон про призов резервістів. Їх залучатимуть для охорони критично важливих об'єктів.
Плюс 900 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже 1 мільйон 146 тисяч 570 загарбників. Завчора на металобрухт відправлено 3 танки, 3 бойових броньованих машини, 24 артилерійські системи, 2 засоби ППО та 70 одиниць автомобільної техніки. Наші захисники також приземлили 398 БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога. Путін планує залишатися при владі до 97 років і, ймовірно, готується передати президентське крісло своєму 10-річному синові. Про це повідомляє британське видання Daily Star. За інформацією джерела, Путін має намір правити Росію щонайменше до 2050 року. Нагадаємо, що Конституція Росії, переписана у 2020 році, дозволяє Путіну залишатися президентом щонайменше до 2036-го. Таким чином, він уже перевищив післявоєнний термін правління Сталіна і обійшов більшість диктаторів минулого століття. Якщо ж Путіну справді вдасться втримати владу до 2050 року, він зрівняється з Іваном Грозним за тривалістю правління та перевершить Кім Ір Сена, Каддафі і Кастро. За даними Daily Star, Путін останнім часом виявляє особливу зацікавленість у темі продовження життя і навіть обговорював це із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. У Бельгії поблизу військово-повітряної бази Кляйне-Брогель знову помітили невідомі безпілотники. Про це пишуть бельгійські ЗМІ. Жителі міста Пер повідомили про проліт 6 дронів невідомого походження. Поліція виїхала на місце, але змогла візуально ідентифікувати лише 2 безпілотники. Це вже другий випадок за тиждень, коли невідомі дрони з'являються над авіабазою Кляйне-Брогель, де зберігається ядерна зброя США. А незабаром розміститься база винищувачів F-35. З метою безпеки міжнародні аеропорти Брюсселя та Льєжа призупиняли польоти через БПЛА. Наразі роботу відновлено. США тимчасово зняли частину санкцій проти білоруської авіакомпанії «Белавіа» та дозволили обмеження операцій з літаками, пов'язаними з режимом Олександра Лукашенка і компанією «Славкалій». Як повідомляє Deutsche Welle, відповідне рішення опубліковано управлінням за контролем із іноземними активами Мінфіну Сполучених Штатів. Під тимчасове послаблення потрапили кілька бізнес-джетів, якими користуються члени сім'ї Лукашенка та білоруські високопосадовці. Водночас самопроголошеного президента Білорусі і компанія «Славкалій» залишаються під американськими санкціями.
За останню добу біткоін подешевшав більш ніж на 2, досягнувши багатомісячного мінімуму на рівні приблизно 100 тисяч доларів. Ринкова капіталізація скоротилася на 3% до 3,5 трильйонів доларів. Усього постраждали майже 340 тисяч трейдерів. За словами експертів, тиск на ціну можуть чинити відтоки зі спотових біржових фондів на базі біткоїна, що продовжується третій день поспіль. У США під час зльоту з міжнародного аеропорту Луїсвіля розбився вантажний літак компанії UPS. Попередньо відомо про трьох загиблих та 11 поранених. Повітряне судно прямувало до міжнародного аеропорту в Гаваї, повідомляє ABC News. Аварія спричинила масштабну пожежу, а величезний стовп диму змусив владу закликати мешканців у радіусі кількох миль прослідувати до укриттів. На борту перебували троє членів екіпажу. За попередньою інформацією, під час зльоту стався збій у роботі двигуна. Мер Луїсвілля Крейг Грінберг підтвердив, що на місці катастрофи триває масштабна операція з ліквідації наслідків. 8 дітей та підлітків удалося врятувати з тимчасово окупованих територій у межах ініціативи президента Bring Kids Back UA, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. 11-річний хлопчик 4 роки не виходив із дому, щоб його не виявили і не забрали окупанти, адже родина відмовилася від російської школи. А 18-річному юнакові місцеві колаборанти погрожували депортацією та примусовим призовом, якщо він не стане на військовий облік. 17-річний підліток і його 15-річна сестра зазнавали постійного приниження у школі через українську мову, а їхніх батьків штрафували за непокору. 21-річного хлопця окупанти катували після обшуку, вимагаючи зізнання у нібито співпраці з українськими військовими і погрожували його родині насильством. Тепер усі діти у безпеці. Вони отримують необхідну допомогу, відновлюють документи та поступово повертаються до мирного життя. 15 мільйонів українців зможуть скористатися зимовою підтримкою на наступний рік. На це передбачено 14 мільярдів 400 мільйонів гривень. Про це розповів міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. Працюватиме кілька різних програм. Подати заявки для участі можна буде з 15 листопада до 15 грудня.
У межах зимової підтримки буде запущено програму «Тепла зима». Це державна допомога 6500 гривень для найбільш вразливих категорій громадян. Також одноразова виплата по 1 тисячі гривень для усіх українців, дорослих та дітей. Діятиме проєкт «Укрзалізниця 3000». Безкоштовні подорожі у межах 3000 кілометрів у так званий низький сезон.
Семеро альпіністів, включаючи іноземного громадянина, загинули внаслідок сходження лавини на альпіністську експедицію на вершині Гімалаїв у Непалі, повідомила місцева поліція. Також є зниклі безвісти. На кадрах, знятих очевидцями, видно уламки та речі, розкидані по землі і накриті лавиною. Їх оприлюднила агенція Reuters. З місця трагедії людей, які вижили, евакуювали на гвинтокрилі рятувальники. Щонайменше 59 людей загинули, ще близько півмільйона були змушені евакуюватися через тайфун, який став одним із найсмертоносніших штормів, що вразили Філіппіни за останні роки. Сильні дощі та масштабні повені затопили будинки. Люди рятувалися на дахах. Більшість загиблих стали жертвами падіння дерев, уламків будівель або були змиті потужними потоками води. Під час рятувальної операції зазнав аварії вертоліт філіппінських ВПС. Загинуло шестеро членів екіпажу. Сьогодні в окремих регіонах України будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії через масовані російські атаки на енергооб'єкти, сповістили в Укренерго. Графіки погодинних відключень слід очікувати із 7 до 21 обсягом від 1 до 2 черг. Графіки обмеження потужності працюватимуть для промислових споживачів із 7 до 22. Час та обсяг застосування обмежень можуть змінитися. Українців закликають стежити за інформацією на офіційних сторінках обленерго у своєму регіоні, а також споживати електроенергію ощадливо. Цього року головну ялинку країни традиційно встановлять на Софійській площі. Київ не витрачатиме бюджетні гроші на різдвяну новорічну локацію. Це візьмуть на себе меценати, повідомляють у КМДА. Також на Софійській площі встановлять невелику ковзанку та кілька будиночків для реалізації кондитерських виробів, гарячих напоїв. Підготовчі роботи планують розпочати з 8 листопада. Сама локація традиційно почне працювати у День Святого Миколая 6 грудня. Окремих масових заходів на Софійській площі проводити не будуть.